Складаю пенал в школу. Ось такий в мене пенал. Перший тиждень школи вже пролетів, так що я буду складати на наступний тиждень. У мене пенал трошки поновився, у мене з'явився ось такий олівчик. Тут клапка, і він простий сіренький. Ось такий от він гостренький. Гарний, дуже гарно пише, до речі. Покладу його в ось цей пенал. І я вам ще покажу, що в мене є ось в цьому пеналі. Так що зараз буду показувати. Так, спочатку розстібаємо і зустрічаємо ручки. Ось така в мене ручка є. Ось така і ось така. Ось таких от три ручки в мене є тут. Складаємо. Далі другий карманчик. Ой. Тут в мене куча всього. Ось такий от клей з Курумі. І, до речі, він гарненький, ось такий фіолетовий. Ну, але він майже простим. Далі ось такий простий олівець. Ну і ще буде ось такий простий олівець. Ой, клей падає. Так, далі в мене ножниці, коректор, такий лапка, стирачка, ось така з котиками, лінійка і циркуль. Мене, коротше, тут башня попадала, зараз я її поскладала, коротше. Ну, отак тут є, і зараз я все це поскладаю назад. Складаємо так, щоб було все. Ой. Вмістилося, щоб все. Ой. А, і ще забула. І ось така стругачечка. Кладемо. І переходимо до третього карманчику. Ну, тут в мене все, що треба. Ось така от чорна ручка. Дуже гарна. Вона ще в мене з першого класу ще й пише. Фломастери, олівці, ну, все, що треба. Ось так от. Закриваємо. І ще ось такі новенькі фломастери, дуже гарні. Ось такі от. Тут, типу, що можна ними так малювати. Ну, дуже гарні, мені подобається. І ось так воно малює, я вже ними пробувала. І чуть-чуть перебивається. Ось так. І всім па-па, кому було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь. Всім па-па!